Друзі, всім привіт! Раді вас вітати на нашому YouTube-каналі. Мене звати Катерина Мирошниченко. Я займаю позицію керівника відділу менторів в GoIT. І сьогодні в нас в гостях випускник курсу Full Stack Online Андрій Грогуль. І Андрій поділиться своїм шляхом працевлаштування, навчання і надасть вам цінні поради. Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш та чим займаєшся?
Наразі я закінчую роботу на моєму попередньому вже місці роботи. Я працюю на м'ясокомбінаті, <laughs> і з наступного тижня я буду займати позицію Full Stack Developer в німецькій IT-компанії.
Дуже круто. А розкажи, будь ласка, чому ти взагалі вирішив перейти в IT?
Мене завжди цікавили технології, і в мене навіть був блог на Ютубі про те, як я збирав різні компи. Якось не влаштовувало місце роботи, умови, і я цікавився, чим можна займатися, і натрапив на безкоштовний марафон.
До марафону в тебе не було досвіду по написанню коду, от безпосередньо марафон – це був твій перший досвід.
Так, да, абсолютно ні. Тобто там я міг вінду переставити або щось таке, але саме як кодингом я не займався ніколи.
Добре, а розкажи, будь ласка, про свій процес навчання.
Саме спочатку було все дуже цікаво, HTML, CSS. Тоді це здавалося складно, але це були такі найлегші теми. І через те більшість того, що я пробував, в мене виходило. І якби це додавало такого запалу, було прикольно. А далі вже з JavaScript почалися складності, було набагато важче. Але було класне ком'юніті, особливо після перших наших групових проєктів. У нас були такі вже невеличкі закриті групи, в яких ми між собою спілкувалися, і можна було задавати питання. І тоді було дійсно легше, що ти не один, ще в когось є такі проблеми. Так само писали менторам, ментори дуже класно відповідали. От, у нас я ще відвідував додаткові заняття із ментором, також там можна було їх задати. Дуже класна штука. Тому, в принципі, позитивні, хоча моменти були такі кризові, важкі.
А в такі моменти, що тебе мотивувало далі рухатися, а не закинути?
Чим більше я займався, тим більше вже були цінні не гроші, а час, який я вклав, тому що я працював на full-time роботі, так само я навчався, і ще в мене була англійська двічі на тиждень, тому вже якби вкладені зусилля нелогічно було зупинятися, треба було йти до кінця.
А розкажи, будь ласка, про командні проєкти, як тобі взагалі такий досвід, як у вас відбувалося?
Це така одна із найцікавіших частин навчання, в принципі, тому що комунікація, тобто відпрацювання, як це відбувається насправді, Класно, ми навіть після проєктів там збиралися онлайн, там пили якийсь там чай, каву і спілкувалися, продовжували.
Коли ти почав шукати роботу?
Напевно, 3 місяці тому. Я не спішив шукати роботу. Скільки я не навчався, мені завжди здавалося, що я нічого не знаю, що моїх знань недостатньо, що треба до кінця вчитися, бо там такі вимоги на цих вакансіях. Тому я вже закінчив повністю навчання, закінчив проєкт і тоді вже почав відгукатись на вакансії. Чесно, так всі лякали, так все було страшно, але, напевно, мені пощастило, я відгукнувся всього лише на 10 вакансій. З двох вакансій мені прийшло запрошення на співбесіду. Я відвідав першу співбесіду, а з другої мене почали ігнорувати. Ну, проігнорували раз, я більше не писав, бо мені, в принципі, сподобалась перша моя співбесіда, яка, в принципі, стала потім моєю роботою. І, до речі, я буду працювати, в стеку там є React, але додатково Angular, Nest.js, дуже багато технологій, які я не знаю, я буду їх вивчати.
Ти ще будеш вивчати, починати, відповідно. Компанія в цьому надає можливості.
Так, буде так, що я буду трошки працювати 60% часу, а 2 дні в тиждень в мене буде на навчання.
Цікаво, дуже круто. А стосовно резюме, які в тебе є секрети?
У нас був курс, де все чітко розписано. Я просто зробив все по цьому курсу, нас ж там так само перевіряють. Користувався додатково ще чатом GPT, щоб генерувати листи супровідні. Просто потім змінював під себе це все.
Скажи, будь ласка, як у тебе відбувався процес відбору в цій компанії?
Почалося все із, напевно, HR-інтерв'ю, хоча там HR не було, але просто цілі, питали, чи я готовий навчатися, розказували про свою компанію, чим вони займаються, розказали, що в них дуже великий стек технологій, які використовуються, і саме вони шукають людину, ну, з певними знаннями зрозуміло, але людину готову навчатися, тому що вони розуміють, що знайти людину, яка в всьому цьому розуміється, дуже складно, і легше знайти людину, яка готова опановувати якісь нові фреймворки, технології. От, після цієї співбесіди були позитивні враження, і мені відправили технічне завдання і назначили технічне інтерв'ю. Там було завдання, що саме треба використати, або фронтенд React підходив, а от бекенд треба було Nest.js використовувати. Значить, я спробував зробити домашку на цьому фреймворку і використовував MariaDB. В мене все вийшло тільки на локальному хості запустити. Були проблеми із тим, щоб запустити його віддалено, тому я вирішив останні 2 дні, що я відправлю якби закінчене перше домашнє і зроблю ще раз домашнє на стеку технологій, яких я розуміюсь. То я просто взяв React, Node.js backend і зробив другу версію, де все працювало, тобто те, на чому я знаюсь, і відправив.
От, і це було якби додатковим плюсом, тому що потім на технічній співбесіді там в основному ми проходили по моїй роботі, мені ставили запитання, чому я зробив так, чому так, а що робить ця бібліотека, що ця бібліотека. Отакі запитання, це була якби просто презентація проєкту, я показував, що цей додаток робить, ну, як у нас, в принципі, на наших групових захистах. От, я думаю, що це було плюсом. І також дуже позитивні враження були і після технічної співбесіди.
Угу. А як ти готувався до співбесіди технічної?
Спочатку, навіть ще до того, як я пішов на технічну співбесіду, як відправляв ще самі резюме, я вчив, у нас там був перелік питань, перелік відповідей, я це все вчив, там є відеокурс, до речі, я також його переглядав, дуже корисний. От, але по факту сама технічна співбесіда, я весь час писав код, бо я витратив купу часу на те, щоб зробити пробну версію, і я там буквально за годину до дедлайну відправив домашку. От. Тому така підготовка, просто пишучи код.
Розкажи, будь ласка, в який у тебе рівень володіння англійською мовою?
Я оцінюю свій рівень на B2, можливо, трошки менше, але тест по B2 я нещодавно здав успішно і, звичайно, в резюме вказував рівень B2, тому що в Європі нижче тебе навіть не буде розглядати, і повністю вся комунікація на співбесідах і по роботі в мене по-англійській, тому це дуже важливо.
Відповідно, в тебе також співбесіда проходила англійською мовою. Як ти долав себе, боровся зі страхом проходження співбесіди англійською мовою?
Спочатку я підготував собі якісь готові відповіді на запитання, і я також записував собі звук, диктофон включав, коли перед співбесідою, і якби там вже спілкувався з диктофоном трошки, щоб підготуватись. Ще мені зграло на руку, що в Німеччині і в Естонії різний час, і я прийшов на 2 години і годину просто прождав, бо виявилося, що різний час. І якби це хвилювання, воно вже трошки пройшло, бо я думав, от-от, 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 а ще годину ждати. Я просто там поспілкувався з собою, з диктофоном, і, в принципі, потім було легше.
І давай тоді на завершення, в чому для тебе основні переваги роботи в IT?
По-перше, можливість розвитку, можливість віддаленої роботи, так само можливість гнучкого робочого графіку, цікавість, можливість розвиватись.
Друзі, вам дякуємо, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі під цим відео і до нових зустрічей. Па-па!